Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розпочнемо з теми «Умовні оператори, коротка та повна форма». Ви вже знаєте, що алгоритми можуть містити розгалуження. Також відомо, що виконання розгалуження, як фрагмента алгоритму, починається з перевірки умови, результатом якої може бути або істина, або хиба. І залежно від результату перевірки умови будуть виконуватись ті чи інші команди алгоритму. В загальному випадку виконання будь-якого розгалуження як фрагмента алгоритму розпочинається з визначення значення певного логічного виразу, яке може бути або true, тобто істина, або false, тобто хиба. Блок схеми. Повне розгалуження блок схеми виглядає так, як ви бачите з лівої частини екрану. Тобто у нас йде перевірка значення логічного виразу. Якщо у нас відповідь істина, ми виконуємо першу послідовність команд і завершуємо цей фрагмент коду. Якщо у нас в, е, відповідь false, тобто хиба, у нас виконується інша послідовність команд і завершується цей фрагмент алгоритму. Якщо ж у нас ми використовуємо неповне розгалуження, то у випадку істини у нас послідовність команд певна виконується, у випадку хиби у нас не виконується жодної команди. Лише пропускається цей фрагмент коду і переходить далі. Команда повного розгалуження в мовах програмування має такий вигляд, як ви бачите зараз в зеленому полі. У нас іде if, в перекладі якщо, і певний вираз вказується. Під цим виразом у нас послідовність команди, яка буде виконуватися у разі, якщо цей вираз істинний. Якщо ірис, і вираз, хи, вираз, вибачте, хибний, у нас для цього є пункт else. Тобто else – це всі інші випадки, які не входять до випадку if. І от саме в else у нас іде інша послідовність команд. Виконання цієї команди відбувається саме так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується перша послідовність команд. Якщо це значення false, виконується послідовність команд номер два. Команда неповного розгалуження в мовах програмування має такий приблизно загальний вигляд, який ви бачите в зеленому полі. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, виконується послідовність команд. Якщо це значення false, то цей фрагмент пропускається і переходить до наступного. Ще однією формою команди розгалуження в мові Python є команда багатоальтернативного розгалуження. Тобто у нас окрім if та else з'являється ще й elif.
Потрібна вона у випадках, коли у нас більше, ніж один варіант може нам підійти. Ось виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу номер один. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один і після цього виконується команда наступна після розгалуження. Якщо це значення false, то обчислюється значення логічного виразу номер два. І так далі. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд під другим, і після цього виконується наступного розгалуження. І так далі. Тобто у нас перевірка першої йде, якщо там істина, виконуються ці команди і все остальне пропускається. Якщо у нас там хиба, ми перевіряємо в другому. Якщо в другому істина, виконуємо другу команду, якщо хиба, переходимо до третього. І так далі, поки наші elif не завершуються. Elif – це скорочена назва від else if. Ось, якщо значення false, то обчислюється значення наступного виразу і так далі. Якщо всі логічні вирази в команді мають значення false, то виконується послідовність команд N розміщення після команди else. І після цього виконується команда наступна після розгалуження. Тобто, якщо у нас всі if та elif наші хибні, у нас переходиться просто до else. Else – це саме всі інші випадки, в яких виконується певна послідовність команд. Звертаємо вашу увагу. Послідовності команд, виконання яких залежить від значень логічних виразів, записуються з відступом вправо, відносно першої літери слів if, elif та else. Розмір відступу для кожної з команд має бути однаковим. Зазвичай відступ, один відступ – це один таб, або, іншими словами, чотири пробіли. Тобто між е, границею та послідовністю команд у нас приблизно чотири пробіли має бути. Якщо послідовності команд містять тільки по одній команді, то цю команду можна записувати без переходу на новий рядок після двокрапки. Тобто ви бачите, що if, певний вираз, дві крапки, і можемо одразу написати одну команду, якщо у нас лише одна команда використовується. І так ми переходимо до наступної частини уроку, а саме розв'язування задач з використанням розгалуження. Розглянемо задачу, алгоритм розв'язування якої містить розгалуження. Нам потрібно обчислити значення виразу, яке вказане у нас в синьому полі. А та Б у нас це довільні числа. Спробуємо побудувати математичну модель цієї задачі. Вхідними даних, даними у нас будуть два довільних числа А та Б. Кінцевими результатами значення виразу Z. І формула, тобто переведена із синього блоку, так як ми розуміємо, в фіолетовому, так як зрозуміє наш інтерпретатор.
Цей вираз містить дію ділення. Дільник а мінус три помножити на b може бути дорівнювати нулю. Наприклад, якщо у нас а дорівнює три і b дорівнює один. О, так, також дільник а мінус три помножити на b може і не дорівнювати нулю. Наприклад, якщо а дорівнює три і b дорівнює два. Ой, а дорівнює п'ять, а b дорівнює два, вибачте. Тому алгоритм розв'язування цієї задачі повинен містити розгалуження, у якому буде враховано два можливих випадки: якщо це значення дорівнює нулю, і якщо це значення не дорівнює нулю. Блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі зараз ви бачите на екрані. Алгоритм мовою програмування можна записати так, як ви зараз бачите в себе на екранах. А ми спробуємо це перевірити. Я в правій частині екрану відкрив уже наш інтерпретатор і спробую переписати цей алгоритм, який у нас вказаний в зеленому полі. А дорівнює float. Чому не int? Тому що у нас може бути вхідним числом і дробове число, так як нам вказали, що це не обов'язково ціле, а будь-яке довільне число. Input. Введіть А. Закриваємо лапку і дві дужки. І так само для B. B у нас також дорівнює float, input, і пишемо введіть B. І закрили лапку і закрили дужку. Далі нам потрібно першу частину виразу. X дорівнює а мінус три помножити на b. І далі перевіряємо. Якщо цей x дорівнює нулю, ми пишемо речення, що значення немає, ось значення виразу о, немає, тому що ділення на нуль. О, if x дорівнює дорівнює нуль, print, ой, вираз значення немає. X дорівнює нуль. Закриваємо лапку і дужку. В інших випадках ми обчислюємо далі. Y дорівнює а плюс два помножити на b, і z дорівнює y поділити на x. І в кінці нам нужно print z. Запускаємо, зберігаємо. Я напишу завдання один. Да, замінити файл. Так, введіть А. Ну, як у нас був перший приклад, це три і один, щоб було значення нуль. І другий приклад це п'ять і два. От спробуємо три і один. Значення А три, значення Б один. І нам пише, вираз має значення х дорівнює нулю. Ну і нам помилку дало, тому що я отут відступ не зробив.
Зараз я знову три та один введу, і нам просто написав вираз значення немає і завершило роботу. Спробуємо ввести п'ять та два. п'ять та два. І нам написало мінус дев'ять. Тобто одразу написало відповідь. Якщо ми вкажемо будь-які інші, наприклад, там триста дванадцять і п'ятдесят чотири. У нас відповідь дві цілих вісім десятих. Тощо. Тобто у нас програма працює вірно. Звертаємо вашу увагу, що обчислення значення дільника а мінус три помножити на b можна було б і не здійснювати в окремій команді, і не запам'ятовувати як значення змінної x, а здійснити безпосередньо в команді розгалуження. Типа, якщо в цьому фрагменті нашому ми могли б оце вписати просто ось сюди. Вибачте, зараз я скопіюю знову, тому що коли не англійська розкладка, воно не працює. Про всяк випадок я візьму в дужки. І в кінці ми можемо написати ось, не запам'ятовувати оцю змінну, а одразу перерахувати в змінній z відповідь. Зараз спробуємо це зробити. А плюс два помножити на b, поділити а мінус три помножити на b. Закрити. Зараз запустимо і перевіримо. Ті самі три і один введу, значення має нуль. Введу п'ять та два, значення мінус дев'ять. Тобто нічого не змінилось, ми лише о, попер... А, вибачте, ось цей х я ще забув прибрати. Але навіть те, що я його прибрав, нічого не зміниться. У нас відповіді будуть правильні. Ось і все. Таким чином ми, по-перше, зменшили обсяг коду, по-друге, ми зменшили навантаження на оперативну пам'ять, так як ми не зберігали дані в змінній x та y. Ну ось тоді цей фрагмент матиме такий вигляд, як зараз у вас на екранах. Ми це вже перевірили. Розглянемо задачу, під час розв'язування якої в команді розгалуження використовується кон'юнкція. І ось задача два у нас. Обчислити значення функції. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідними даними у нас буде довільне число x, а кінцевим результатом значення виразу y. І сама формула, якщо ми, яку ми бачимо у нас на екранах. Фрагмент проекту для розв'язування цієї задачі має такий вигляд. О, зараз ми спробуємо його переписати. Я візьму ось цей, я це все приберу. І от бачимо, ми створимо змінну x, в якому ми будемо зберігати любі числа, дробові та цілі числа. Input, введіть x, дві крапки, і закриваємо лапку і дужку. Ой, вибачте, тут дві дужки треба закрити. І перевіряємо, якщо x більше, ніж мінус три та and x менше за п'ять, У нас y буде дорівнювати два помножити на x мінус дванадцять. Else, тобто інакше, у нас y дорівнює сім, сім мінус вісім помножити на x. І в кінці нам нужно написати print y. Запускаємо. Ось, для перевірки правильності проекту можна виконати його, наприклад, з такими значеннями. Ось перевіримо ці значення. Перше буде x мінус чотири. Відповідь у нас тридцять дев'ять. Добре. Тоді запустимо і спробуємо, наприклад, x дорівнює нуль. Мінус дванадцять відповідь. І x дорівнює сім, мінус сорок дев'ять відповідь. Програма працює. Для розв'язування багатьох задач потрібно використати багатоальтернативне розгалуження. Розглянемо одну з таких задач. Дано два числа. Визначте, чи рівні вони. Якщо ні, то е, яке з них більше. Побудуємо математичну модель для цього проекту. Вхідними даними будуть два довільних числа x та y. Кінцевим результатом буде о, числа рівні, або перше число більше, або інше число більше. Блок-схему цього алгоритму ви зараз можете побачити в себе на екранах. А ось як виглядає сам фрагмент коду. Зараз ми спробуємо його запустити. Так, ну перше число я не буду стирати, тому що x у нас тут використовується. Додам лише y. Дорівнює float, input. Ой. Введіть y. Дві крапки, закриємо лапку і дві дужки. І перше перевіряємо. If наш x дорівнює y, так як нам пропонувало, що ми можемо одразу писати, якщо у нас одна лише команда, ми можемо в один рядок її записати, так і спробуємо. Через дві крапки просто пишемо команду print числа рівні. Elif, якщо наш x більше за y, print x більше. Ой, більше, вибачте. Закриваємо лапку і дужку. І else, це всі інші, ми пишемо print. Тобто, якщо у нас не числа рівні і x не більше за y, значить у нас остається лише один випадок, коли у нас y більше за x. Тобто так пишемо y більше.
Закриваємо лапку і дужку. Спробуємо запустити. X у нас хай буде п'ять, y два. Нам пише x більше. Спробуємо навпаки, ікс два, y п'ять, y більше. І якщо у нас будуть числа п'ять і п'ять, нам пише числа рівні. Тобто у нас все вірно працює. Ну, тут нам пропонується, але ми вже на інших числах перевірили. Задача чотири. Дано чотири нерівних між собою числа. Визначити найбільше з них. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідними даними у нас будуть чотири довільні числа ікс один, ікс два, ікс три та ікс чотири. І кінцевими результатами у нас буде найбільше із цих чисел. Для розв'язування цієї задачі визначимо спочатку більше з перших двох чисел. Присвоїмо це значення деякій змінній, наприклад, назвемо її max. А далі порівняємо кожне наступне число, третє і четверте, із значенням цієї змінної. Якщо якесь число виявиться більше, ніж значення змінної max, замінимо значення цієї змінної на це число. Блок-схему цього алгоритму ви можете бачити в себе зараз на екранах. Відповідний проект матиме ось такий вигляд, який ви бачите на екрані. Зараз спробуємо його зробити. Так, це у нас ікс один буде. Ой. Я от зроблю ось що. Ось введіть ікс один, і я скопіюю оці значення і трохи зміню, щоб швидше було. Ось чотири у нас їх. І це у нас буде ікс два, ікс три та ікс чотири. І тут пишемо ікс два, ікс три та ікс чотири відповідно. Далі у нас перевірка. Якщо ікс один більше за ікс два, призначте змінній max дорівнює ікс один. І далі у нас пише else. А else у нас інші випадки. Тобто, якщо все-таки ікс два буде більше, ніж ікс один, ми значення ікс два, ой, значення max буде дорівнювати ікс два нашому. І далі перевіряємо, if ікс три більше за max, ми даємо значення максимуму нашому значенню ікс три. Max дорівнює ікс три. Так само if, ну точніше elif, да, навіть, ікс чотири більше за max, у нас буде max дорівнювати ікс чотири. І print в кінці Максимальне число. Запустимо. Нам пропонують числа чотири, чотири, вісім і два. Спробуємо. Ой. Знову. чотири, чотири, вісім і два. У нас максимальне число вісім. Спробуємо інші числа. Довільні, наприклад. Я напишу які-небудь. І нам написав, що максимальне цих чисел шість тисяч п'ятсот тридцять чотири. Тобто працює програма начебто вірно. Тестувати проект з розгалуженням потрібно для таких наборів вхідних даних, щоб перевірити правильність роботи при всіх можливих варіантах його виконання. Так, наприклад, проект для обчислення значення виразу містить команду розгалуження, бо його виконання залежить від того, дорівнює знаменник нулю чи не дорівнює. Тому його потрібно тестувати для значень x, при яких знаменник дорівнює нулю, тобто три і мінус три, і при яких знаменник не дорівнює нулю, наприклад п'ять і два. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.